Коли Марк Аврелій говорить про справедливість, він має на увазі більше, ніж просто закони чи судові вироки. Для нього справедливість – це спосіб життя, це жити в злагоді з природою і розумом, не шкодити іншим, пам'ятати, що ми всі пов'язані між собою. Це ставитися до людей з повагою, навіть якщо вони говорять грубо чи помиляються. Це бути чесним у вчинках, не хитрувати, не брехати заради вигоди. Це виконувати свій обов'язок перед тими, хто поруч, у родині, у роботі, у суспільстві. Для стоїка справедливість – це не високі слова, а щоденні дії, які показують, що ти думаєш не тільки про себе, а й про інших. І саме таке життя робить людину вільною і сильною всередині. Якщо ці слова близькі тобі, підпишись, тисни лайк і йди вперед до своєї внутрішньої сили.